Так вшанували пам'ять 24 вояків УПА. Тут загинули упівці сотні "Журавлі" та сотні "Рисі" командира Ґонти. Руслан Іванів каже, про події, які відбувалися у цьому лісі, йому розповів батько лісника, який ховав загиблих воїнів на цьому місці в 1940-х роках.
Перший ряд, так і нижче другий. І на четину їх складали. Їздові по лісі їхали, збирали їх і забирали на місце. І дідусь один каже: "Михайло, а ну відмірюй, скільки кроків від дороги до першої моєї". Щось 20 кроків було.
Раніше могили позначав хрест, тепер відкрили пам'ятник. Прізвища чи позивні загиблих достеменно невідомі. Петро Щеглюк розповідає, ймовірно, на цьому місці загинув брат його мами, ройовий сотні "Журавлі". Петро Щеглюк приніс на панахиду фотографію свого родича-упівця, аби належно вшанувати його.
Він був кулеметником, лишився, відстрілював, прикривав відступ наших бійців УПА і тут був смертельно ранений. Ну, яка подальша доля? Чи він тут загинув, чи його взяли в село на лікування. Бабуся пішла на Великдень в Червоній хустині до церкви. І сусідка каже: "Марійко, каже, що тут в червоній хустині?" Вона каже: "Так Великдень". Каже: "Як Великдень? Великдень то Великдень, але твого сина вбили".
Степан Лесів, завідувач історико-меморіального музею Степана Бандери, розповідає, у березні 1945 року сотня "Рисі" атакувала залізничний військовий ешелон, який перевозив червоноармійців. Наступного дня радянські військові вирішили прочистити ліс. Сотня "Журавлі" у той час також підійшла до цих терен.
В цьому бою був поранений чотовий Сокіл, якого стрілецтво дуже любило, який був досить добрий командир. І вони вирішили, а ситуація складалася така, що забрати його було важко. І з огляду на те, цілий рій командира Гука поліг, ну, загинув у цьому бою, рятуючи свого командира, рятуючи чотового. Так от, вони того чотового живого винесли, як я розказував раніше, що цей чотовий потім під час лікування, під час операції загинув, ну, помер.
Руслан Іванів каже, тут ще поховані п'ятеро упівців та медсестра. Восени 1945 року вони перевозили зброю та медикаменти. Про це він також дізнався від лісника.
Кінь загружений, автомат на курку, і гранати, пістолети, все. І рушили, значить, сюди. Но радянські опергрупи десь там замітили за річкою туди далі.
Пам'ятник спорудили за гроші Івано-Франківського обласного товариства мисливців та рибалок. Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.